Вроді воно спокійно, спокійно, воно може бути і неспокійно. Ну, окопується зараз, теж оборонна тематика. Ми окопуємося, вони окопуються. Ескаватор викопав, скажімо, ями, ми все це углубляли, бревна самі нарізали, благодаря волонтерам цей ковролін весь, скажімо, все волонтери привозили, все. Не старалися для себе. Такі як в вагоні, <laughs> спальні ці, полки, це було, щоб можна було речі положити і було місце для віддиху. Плацкартний вагон, тут умови для проходження служби ідеальні, скажімо. Зразу ідея була зробити тут, щоб зверху теж спали. А потім подумали, бліндажів хватає. Тут 2 роки сидіти на одних позиціях, нічого для себе не зробити, навіть не вшанувати себе, ну не знаю. Вроді волонтери всім допомагають, за кайф, що хоч приводять, та саме держава дає і клейонку, і бревна дають, і можна порізати дещо, знайти якісь дерева. А якщо не себе не жаліти, то не бачу смисла взагалі. А тут два наката, можеш собі спокійно собі сидіти і не переживати, що в тебе щось прилетить чи розіб'ється бліндаж. Це літня кухня, це щоб не було жарко повару готувати, скажімо так. Тут готується місце їжі, чайник так само, як я говорю, що кожен підтримується гаряча вода. Є борщ. Це сьогодні зранку зварений борщ був. Зимня кухня. Так як зараз жарко, ми тут не готові. Тут це у нас буржуйка, та що стоїть там на кухні. Тепер виходить склад для продуктів. А це там така маленька бібліотека. Типу, хто любий може прийти і почитати книжки.